Я прокинулася зранку, вийшла на подвір'ячко і побачила на ганку синеньке пір'ячко, воно таке легеньке, ніжне і красиве. Хто ж загубив оце маленьке диво?
І барвисте
І як знайти господаря цієї пір`їнки? Давайте їй допоможемо. А що для цього треба зробити? Так, ми можемо подмухати на неї, і вона полетить. Спочатку давай пригадаємо, як правильно дихати. Вдихаємо повітря носиком, а потім повільно видихаємо через ротик. Щічки не надуваємо, плечі не піднімаємо. Ось наша пір`їнка. Будемо дути я і ти. Легке пір'ячко, лети, носиком вдохнули, через, а через ротик видохнули. Полетіла наша пір`їнка. Давай будемо дмухати на неї, поки вона в повітрі. Дмухаємо ще раз. І ще разочок. Полетіла наша пір`їнка до свого господаря. А ви були молодці!